У Польщі в Люблінському воєводстві у Д Т П потрапив мікроавтобус, у якому були українці. Внаслідок аварії загинула шестирічна дитина та дві жінки. Про це повідомляють польські ЗМІ. Як наразі відомо, автобус виїхав на зустрічну смугу, а тоді вилетів у кювет і врізався у дерево. У транспортному засобі їхало десять людей. Усі вони – громадяни України. Двоє людей загинули на місці. Третю намагалися реанімувати, але вона теж померла. Решту пасажирів доправили до лікарні. Обставини аварії наразі невідомі. Утім, зазначили поліціянти, водій автобуса був тверезий. За ненавмисне спричинення Д Т П, що призвела до загибелі людей, водію може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Наразі встановлюються обставини трагічної Д Т П.